Так, друзі, всіх вітаю. Зробимо коротенький обзорчик по монеті дня, яку я вам дам, на якій можна буде дуже непогано заробити. Поки у нас біток робить нові і нові рекорди, домінація, я думаю, потім піде у відкат. Відповідно, ну, альти теж може відкатяться там непогано. Але, тим не менш, зона входу в них по деяким вже непогана. Тому почнемо от з такої монети. Сьогодні дам рекомендацію по такій монеті, як Cake. Чому саме Cake? Тому що ви всі бачите, що зараз шиткоїни на дексах дуже сильно розвиваються. Причому основні шиткоїни не в блокчейні ефіра там і так далі, а в блокчейні Solana. До цього було в блокчейні Трона, там шитки дуже сильно росли, зараз Solana тренд. От, і відповідно, так як Cake – це токен біржі Pancake, у них завжди на бичці дуже сильний хайп, і відповідно теж роблять на них шитки. От, і я думаю, що ціну дуже непогано розженуть. Що у нас тут по ситуації? Дивіться, у нас тут був коридор проторговки досить великий, набагато більший, ніж по іншим монетам. Тому потенціал по цій монеті реально дуже високий. У нас тут було невелике накопичення, бачите? От в одному діапазоні його набирали, і ми вже з цього накопичення виходимо. Куди ми можемо прийти? Ну, перший такий серйозний тейк, який я бачу звідси, це, в принципі, десь, ну, в район три вісімдесят три, чотири і п'ять, це там приблизно два ікса по цій монеті можна забрати. Звичайно, цей рух він буде е, там з локальними відкатами, тому нічого страшного, просто беріть портфель, її можна брати як на біржі, так і на дексі. Я тримаю цю монету, монету на гаманці SafePal. От, а в загальному, тобто глобальна моя ціль, по, по якій можна дойти, це район дванадцяти-двадцяти баксів, от навіть двадцять шість. Тому що, я думаю, до цих е, позначок ми обов'язково по ній е, підемо. Монета виходить лише з накопичення. Я думаю, цей рівень ми проб'ємо. І перший серйозний рівень тут в районі чотири п'ятдесят дев'ять. От, тому е, така рекомендація по цій монеті. Тут, в принципі, можна е, до другого рівня навіть там заробити більше, ніж чотири ікса, там до останнього, ну, більше, ніж десять іксів. І ця монета може це зробити, тому що у них є своя біржа, у них є своя аудиторія. Ну і відповідно, я думаю, що е, коли бич, бичка почнеться по всім альтам, е, відповідно, цей альткоін дуже сильно виросте. Тобто він буде рости там по п'ятдесят відсотків, по тридцять, по сто там і так далі. Плавно-плавно, поки дойде до цих позначок. От, тому така на сьогодні рекомендація. От, слідкуємо за ринком і, відповідно, чекаємо, коли воно вистрілить, щоб зафіксувати профіт.